В воєнкоматі мені казали, що аби написав си українець. А я да, кажу цьому майорові, кажу, слухайте сюди, ви Найдьонов, ви русський чоловік, рус, русський, чому, чого не пишете си українець? Виключився і каже, я тебе відправив у білі медведі, де білі медведі сюди, у, у, в Сибір.
І ми знайшли родинний архів, лист народження мого прадіда Джованні Буцці, який приїхав в тисяча вісімсот вісімдесятому році сюди.
То вона була Корадіні, а одружилася з Мартиглоні.
Бузі, Корадіні, Мартіглоні.
Тут були дуже великий ліс, наприклад, карпатський, який потрібний був в Європі. Місцеві мешканці не мали, ну, навиків будівництва залізниці в гірській місцевості. Розумієте, для
Як вона називається?
Це Бредецел.
Бредицело називається.
Бредецел. Тут жила сім'я Зондонело. Тут була маленька хата, така на дві кімнатки, маленька, низенька, дерев'яна, тут жили Делізоті.
Вони не купалися в розкоші, жили в таких дуже скромних хатах. То виходить, ми тепер йдемо в гості до хати, де жили перші італійці.
переміщені культури. Це дуже добре, тому що у нас дуже багато різних традицій, які ці народи принесли сюди.
Таке може бути тільки в Закарпатті. Італієць за походженням розмовляє і угорською, і українською, в душі українець і не хоче звідси їхати нікуди, попри те, що навколо війна. Вперше в житті мені довелося потрапити у далекий гірський край завдяки чому б ви думали? Завдяки колії. Адже саме з цією колією, яка будувалася ще за часів Австро-Угорщини, пов'язана вся моя історія. Та ще інтрижка, правда? Про те, що у Закарпатті живуть словаки, угорці, румуни, шваби, ви уже знаєте. А ось що робили у цих краях італійці? Не кожен навіть закарпатець відповість на це запитання. Попри те, що їх нащадки і досі проживають у високогірній місцевості вздовж берегів повноводної Тиси, яка і стала насправді приводом їх з'яви у цих краях.
Сестра рідна.
Сестра рідна.
Марти Глоні, в неї вже інше прі...
дев'яносто. Я по чоловікові.
Ага, то за чоловік.
Вона по, за чоловіком.
За чоловіком, так.
Я.
Тобто вона була Корадіні, а одружилася з Мартиглоні.
Вона так, так.
Так, теж італіянець.
дев'яносто вісім років вона мала.
А скільки залишилося, скажіть, вас в селі всього із італійськими коренями? Чи ви не підраховуєте?
Ні, не, під, не, не підраховуємо.
Ой, чи Делізоті, Манфреді.
Делізотті, Манфреді, Бузі, Корадіні, Мартіглоні.
У вас така посмішка італійська. Вам ніхто про це не казав? Прям відчувається оцей темперамент.
Ви вже подумали, якась, напевно, плутанина. То колія спричинила на Рахівщині з'яву італійців, то Тиса. Однак я вам усе поясню. Річ у тім, що італійці у Східних Карпатах були двічі. Вперше у вісімнадцятому столітті їх запросила королева Марія Терезія для будівництва мостів, підпірних стінок та інших робіт, коли клали дорогу через головний Карпатський хребет. Та дорога з'єднала міста Сігет і Станіслав, Івано-Франківськ сьогодні. Вела вона через Яблунецький перевал. А ось вдруге...
Вони строїли желізну дорогу. Йшли помаленьки сім'ями і приїхали аж до Ясеня. Ну, построїли желізні дороги, строїли і тут остепенилися. Їм це тут полюбило.
І вони вирішили тут залишитися.
І, і вони вирішили тут це остатися. У діда мого було дванадцять дітей. І лишилися тут поховані вісім сімей. Одна у Румунії, одна у Чехії, один у Берегові і у Венгрії.
Були колись, ви не знаєте, спроби їхні зв'язатися з тими родичами, чи поїхати там подивитися свою батьківщину?
У той час була капіталістична країна Італія, їх не пускали.
Ви маєте на увазі часи Радянського Союзу?
Так, так, часи Радянського Союзу.
Ну, вже Радянського Союзу тридцять років нема.
А так, було письмо, що аби з'явився батько у Італію, але його не пустили в Італію. Розумієте? Ну. І так і пропали, і, може, і гроші, і, ну, не знаю, я в то, ми, ми в тому там ділі не, не дуже так.
Це ви маєте на увазі, щоб з'явився, щоб спадщину якусь перейняти, так? І це було за часи Радянського Союзу, я так розумію.
Так, так, так. Так, за, да, да, да. За часи Радянського Союзу не розрішали. Казали, що капіталістична країна нікуди.
Ніяких їхніх спадщин нам не треба, у нас самих все є.
Так, так, так.
Раз вже розмова у нас сьогодні зайшла про Минувщину, то я вам покажу найстаршу вулицю тут.
Тут був такий дерев'яний будинок такий, тут жила сім'я Зондонело і сім'я Новак. Вона була, ділилася, будинок ділився на половицю. А тут, отут прямо де ці дрова, тут жили Делізоті.
Делізоті Генріх і Делізоті Джофія.
Так що фактично це і є найстарша вулиця, яка була окремим е, присілком, так?
Бредецел.
Бредецело називається.
Бредецел. Так. І тут у цьому будиночку було тринадцять дітей. дванадцять хлопців і одна дівчина між ними була. А ще там далі вже розбито, де жив Спічкий, там Мотильда жила. Цього Бузя, сестра рідна Мотильда, вона вийшла заміж тут.
Тобто вони не купалися в розкоші, жили в таких дуже скромних хатах. Хоча ж платили їм, напевно, добре, вони ж були фахівцями, коли будували ту залізницю.
Вони були майстри.
Та.
Вони були майстри, таких майстрів не було, як вони були. І по будівництву плитки клали, желізну дорогу, е, тунелі копали, вибуровували, то все то.
А жили в таких скромних хатках.
А жили тут так.
А тепер як ця вулиця називається?
Франка, Івана Франка.
Франка. Тобто вона належить уже до села Ділове, а не як присілок, так я розумію?
Так, так.
У мене у паспорті у італянець. Я коли йшов в армію, та тоді був паспорт, та й там воєнний білет було написано національність туди. І у цьому у вже у воєнкоматі мені казали, що аби написав си українець. А я та, кажу цьому майорові, кажу, слухайте сюди, ви Найдьонов, ви русський чоловік, рус, русський, чому, чого не пишете си українець? А він на мене виключився і каже, я тебе відправив у білі медведі, де білі медведі сюди, у, у Сибір. Навіть мене перед ротою всім, так командир полка казав, що між, між нами є італянець. Я служив у Батумі, Грузії. Там грузини, азербайджанці, всякі нації, всі нації були. І один італянець.
Тому що я нащадок одного з цих італійців, який будував желізну дорогу на, на Закарпатті, зокрема на Рахівщині, гірській Рахівщині. Ми знайшли родинний архів, лист народження мого прадіда Джованні Буцці, який приїхав в тисяча вісімсот вісімдесятому році сюди молодим спеціалістом, який і працював на цій желізній дорозі. Будував мости, тунелі, всякі Ці підпорні стінки будував.
Це, власне, ті всі споруди, які до зараз функціонують.
Так, так, ці, ці, ці споруди, підпірні стінки, яким сто з чимось років, сто тридцять, сто сорок років. Наприклад, в тисяча вісімсот сімдесятому році з'явився проект будівництва цієї залізниці, яка мала з'єднати Сигет Мармароський, який тоді було столицею або центром цієї Мармароського комітету, із цим, із селом крайнім, селом Ясеня, тоді називався Керешмезе, станція Зимір, і потім через Вороненку мала з'єднатися з тою е, залізною дорогою, яка будувалася в Галичині. Перший поїзд після будівництва цієї е, залізної дороги, перший поїзд в тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році проїхав восени.
Я так знаю, що ще ця залізниця мала промислове значення.
Цей залізноплавильний заводик, який будував, який був у Трибушанях, він набагато раніше тут працював. Потім пізніше такий єврей, який був із Сигетом Мармароськом, він на цьому місці організував скло, склоплавильний такий склодувний заводик, який теж працював.
Тут був завод цей ем, скло. Я вам можу дати кусник скла.
Та ви що, у вас зберігся?
Да? Да.
Як, ви хочете мені дати оцей, <gasps> оце скло?
Да.
Та ладно. Знаєте, я вже всяке привозила з своїх зйомок із подорожей, але такого я ще не привозила. Ви тільки подивіться, що у мене є. Склодувного заводу тут уже давним-давно немає. Але люди знаходять артефакти. Це скло, яке знайшли в землі, яке залишилося після склодувного заводу. І мені його подарував італієць пан Людвиг. А там залишилися якісь хоч руїни?
Там тепер хати построєні. Там раніше був стадіон, почистили ми то гетко, ну, ще дітьми. А тепер хати.
А де ви взяли скло із цього заводу?
Копали, копали, це тільки все, все було в склі.
А, це ви знаходили як артефакти.
Да, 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 да.
Як цікаво. Звісно, що від склодувного заводу нічого не залишилося, він був розрушений ще у часи війни. Зараз на його місці просто стоять хати. Так само вже нічого не залишилося і від руди, і її видобутку. Зате подейкують, що тут добувають золото, а ще збереглися фрагменти кар'єру, де раніше добували мармур. А збереглися якісь останки е, от тих кар'єрів чи шахт?
Кар'єр. Тут є у нас е, камінь, мрамор. Так, так.
Там зараз щось добувають, чи це все вже?
Все занепало, ну, але ще такі частники добувають.
І, до речі, оцей міст, по якому я зараз іду, він також був розрушений повністю, і він був повністю із заліза.
Всі жителі нашого села не заставляли гуцулів брати громадянство угорців, коли вони прийшли сюди в наше село. А італійці, які були іншої національності, їх заставили брати угорське гражданство, громадянство.
Отже, ті паспорти, які позалишалися з ідентифікацією італійців, це старі паспорти, які були до приходу.
Старі були італійці, а потім вони всі мали паспорти вже е, е, угорці. Бо чоловіка батько був народжений Алойс. А коли він брав громадянство вже угорське, він вже був Людвик. На пам'ять
Так що примус- примусово вони всі стали угорцями. При мадярській владі, так?
примусово, ну. І вони, вони навіть говорити треба було по-угорськи, не по-італійськи. Зато мова наша, італійська мова була тут призупинена, загублена.
Загублена.
Коли батька похоронили, він Алойс, написаний на пам'ятнику Алойс. Бо він хрещений був так, Алойс. Добрий день, Німічко.
Добре. То, виходить, ми тепер йдемо в гості до хати, де жили перші італійці закарпатські. Не живе, виходить.
Цей будинок дістався моєму синові.
Угу. Це як вашого сина спадщина, так виходить.
Так, Будь Геннадій. Дивіться, я затопила фотографію. О, це дідо Буцці Джованні, це його жінка Мотильда, а це її сестра. Це батько мого чоловіка, тут вони жили. Дідик помер, а він, це його внук, це Людик Алойс. Алойс. Буцці Алойс. Ну, це його батько, Буцці Джованні, це його син і, і брат мого чоловіка.
Це італійські документи.
То італійський, а тут є вже мадярський. О.
Оце вже угорці видавали. Там, де вже було написано, що ті італійці, наче угорці. Хто там на фотографіях?
Так, двоюрідна сестра, вона в Берегові жила, потім в Ужгороді жила із сином Йоні, невістка Лена. Вони були у нас в гостях в Діловому. Тепер тут чоловіка, брат, він теж помер, Анджело Анджелович і Моріка сестра. Ангел Ангелович. І тут його сестра Марія Ангелівна. Вона працювала директором в школі в село в Білині роки. А тут італійка, тета його рідна, дев'яносто вісім років як померла. Котининика.
Мартиглони. А тут маємо ще бузи італійці, оце його бузі. Вони ходили в цю церкву.
А її теж італійці будували?
Ні,
Ні, ні, то
Ні?
ні.
ми, ми, ми будували.
То бо будували ту цю нову церкву. А вони не було ще цієї нової церкви, вони всі ходили у ту.
В двох словах розкажіть, що входить у ваші обов'язки?
Мої обов'язки входить дзвонити перед служби, серед служби дзвонар.
Дзвонар. Ви дзвонар.
Так, дзвонар. Коли почали строїти цю церкву, хотіли ми дзвони мати. Не, не змогли. То вирішили купити
Ага, тобто у вас не справжні тут дзвони, а як такі електричні.
так, флешка. Електрична, да, флешка.
Ага, ваш, ваш обов'язок, оскільки ви живете поруч біля церкви, ви приходите і вмикаєте, і контролюєте, і відповідаєте за їхню справність, так?
Так. Так. Так, так. Так, так.
Зрозуміло. Ну, дай Боже, колись з'явиться можливість, щоб ця церква мала справжні дзвони. Загалом у Діловому багато церков, і часто вони розташовані зовсім поруч. З усіх церков, які знаходяться у селі Ділове, ця церква, яка за моєю спиною, найстарша, ще трошки і їй виповниться триста років. Якщо їхати центральною дорогою, звісно, що селище Ділове велике, красиве, там всі, вся адміністрація знаходиться, вся інфраструктура, магазини. Але варто звернути бодай в якусь із бічних вулиць і відразу потрапляєш зовсім в іншу атмосферу. Ви самі бачите, на який підйом я вирішила піднятися і роблю це спеціально заради вас, щоб ви побачили оце село з найкращого ракурсу, з найвищої гори. Ви тільки подивіться, яка краса мене оточує. Я розумію, усвідомлюю, що це якась аномалія, оскільки Рахівщина – це один із найхолодніших країв нашої області. Але ледь не середина листопада, а сонечко як весною. Ви українка за походженням.
Так.
От в мене виникло е, питання. Е, ви відчуваєте в темпераменті його е, оті італійські корені?
Дуже відчуваємо. Як Такий зразу знервований, зразу італійці такий гарячий, такий емоційний, так, так.
Емоційний. Але, напевно, відходить швидко.
Але відходить і добрий, доброта, і, і так.
Оце ваше таке поєднання, в наші такі жони українські роботящі, спокійніші, виважені.
І так.
Мені здається, що ви часто допомагаєте йому в житті якимись рішеннями спокійними.
Усім, усім допомагаю. З підсказками, із, із, із цим так радимося вже п'ятдесят два роки, тепер у листопаді. Тепер буде двадцять п'яте, як ми вже в місті. Двоє дітей.
Більше як півстоліття. Я від щирого серця бажаю вам поважати і італійські, і українські корені, і прожити ще сто років, і ніколи не забувати нести за собою пам'ять про своїх предків.
Діточки. Ми... Так, і ми так робимо.
У нас суміш народів. В давнину Рахівщина — це був такий район, коли люди тікали від епідемії, від воїн тікали, тікали цілими сім'ями, тут шукали собі місцину, приходили зі своїми дітьми і тут вони жили. По суті, Рахівщина – це місце переселенців з різних районів Європи, там із Галичини і так далі. Так що тут, тут все перемішано, перемішані культури. Це дуже добре, тому що у нас дуже багато різних традицій, які ці народи принесли сюди. Дуже багата ця місцина такими традиціями.
Їм тут було настільки добре, що вони не хотіли повертатися вже до себе додому, <laughs> звідки приїхали.
Якщо говорити про мого предка, то він жив в Альпах, східна, схід, північно-східна частина Альп, яка належала тоді Австро-Угорщині. І це була одна держава, йому поїхати сюди було без всяких проблем. В Альпах дуже нагадували наші Карпати і Альпи. Піп Іван Мармароський, альпійські отці, це дуже нагадувало йому, йому дуже легко було тут прижитися, тому що він тут, як кажуть, почував себе вдома.
Зараз такий тяжкий час в Україні. Ніколи не було такого, що краще повернутися на свою етнічну батьківщину.
Не, не було, ні, не було. Знаєте чого? Я вам скажу, от і дід тут був, і тут похований. Там, може, і нема нікого. Може, є якісь якісь корадіні. А, так.
Тобто ви вважаєте своєю корінною землею все-таки Закарпаття.
Ну, так. Закарпаття, да, да.
Так що як не крутіть, в паспорті італієць, а за духом українець виходить.
Так.
Таке може бути тільки в Закарпатті. Італієць за походженням розмовляє і угорською, і українською, в душі українець і не хоче звідси їхати нікуди, попри те, що навколо війна.
Так, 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 так.
Здорово ж, правда? Клас!